Київське «Динамо» залишив Рауль Ріанчо, помічник Сергія Реброва. З 2014-го іспанець допомагав молодому тренеру успішно будувати чемпіонську команду. Про те, чому саме зараз він вирішив піти, він нам і розповість в ексклюзивному і дуже відвертому і душевному інтерв'ю.
Извините, это моя комната. Похожий большой бардак. Это катастрофа. Моя мама видит это, говорит: Раул, что это? Катастрофа. Me agrada mucho la que tengo en la portada.
У мене в комп'ютері зберігається багато фотографій з «Динамо».
Esta que me gusta.
Ось ця мені подобається найбільше.
Me gusta mucho, es después de un título y ahí Yarmolenko, ay, qué bueno, ay.
Вона стоїть у мене на заставці. Це наш перший титул – Кубок України.
En el fondo de los ultras de Dinamo hay una pancarta en español,
Але найбільш емоційний момент в «Динамо» стався після другого чемпіонства. Він буде в моєму серці усе життя. Після перемоги над Ворсклою ультрас вивісили банер іспанською мовою «Чемпіони України».
campeones de Ucrania, puesto en español.
Після цього я зрозумів, що фанати мене полюбили.
Eso cuando lo veis, estoy dentro del proyecto
Зараз я вирушаю додому в Іспанію і буду відпочивати з родиною. Всі розмови про мій перехід до Ростова чи іншої команди неправда.
porque soy trabajador del Dinamo de aquí hasta el 30 de junio.
Ми з Бердиєвим друзі, але наразі я з жодною людиною не спілкувався про нове місце роботи.
Hasta ahora no he hablado con nadie Pero esto es una pequeña piedra en lo normal es que el Dinamo quiera crecer, quiera seguir creciendo y quiera aparecer en Europa como un equipo.
Мені складно йти з «Динамо». Ми досягли високих результатів. Із 5 можливих титулів в Україні за 2 роки ми виграли 4. Погодьтеся, непоганий результат. Але я вважаю, що це лише маленька частина потенціалу клубу.
Y me gustaría ver al Dinamo de Kiev en una final, como de Europa Liga.
Вийти до фіналу Ліги чемпіонів «Динамо» буде складно за будь-яких умов, але перемогти в Лізі Європи – абсолютно реальне завдання.
Pero ganar una final de Europa Liga es factible para ganar la final de Europa Liga es factible para el Dinamo. Y cuando tiene un grupo al que estoy súper agradecido, yo quiero mucho a los jugadores, un grupo de jugadores que yo les debemos
Мені приємно, що за 2 роки ми змогли побудувати нову систему гри. Головним ініціатором та ідеологом цих змін був Сергій Ребров. Він дозволив нам привнести в команду нові ідеї. Я знаю, що є люди, які критикують новий стиль «Динамо», тому що ми відійшли від методики Лобановського.
y tú y el resto sigue evolucionando, pases la primera ronda de Europa, de la Europa, de la Champions League en 17 años.
Потрібно зрозуміти одну важливу річ. Якщо ми продовжуємо йти з тенденціями 20-річної давнини, а інші прогресують з новими ідеями та напрямками, що тоді може відбутися?
Si seguimos evolucionando,
Наприклад, за 17 років команда може жодного разу не вийти до плей-офф Ліги чемпіонів.
seguiremos llegando más lejos. Si nos quedamos en lo que hacía un ídolo para mí, como en aquella época, un ídolo, jugador, pues no podríamos competir en Europa y no podríamos evolucionar.
Зрозумійте, я великий фанат і послідовник Лобановського, але яким би розумним та талановитим він не був, футбол еволюціонував і змінився. Ми побудували успішну команду, але я вирішив піти.
Entonces, he intentado vender esa idea.
Так, зі сторони це виглядає дивно, але я ніколи не гнався за грошима.
Gente que quiera ganar, que tenga ansia,
Підписати новий контракт із «Динамо» – найлегший варіант. Але що буде далі?
que vea cada entrenamiento como una oportunidad para ganar algo.
Кожній успішній команді потрібні люди, які мають спортивний голод до роботи та перемог.
De los ojos en algunos jugadores que no veo que no lo tienen.
Люди, які хочуть в кожному тренуванні бути кращими і вчитися. Сьогодні в «Динамо» я побачив, що в очах деяких гравців зник ось цей вогонь.
Entonces,
Мені здається, що є 4 футболіста основного складу, яких потрібно замінити іншими гравцями.
Vuelvo a decir que durante todo el caballero ha sido súper legal. Entonces, cuando ves por qué el Atlético de Madrid está permanentemente en finales o semifinales en España y en Europa.
Візьмемо за приклад іспанські команди Атлетико та Севілью. Кожен рік ці клуби прогресують без величезних фінансових вливань. Вони щороку продають 3, 4 або 5 основних футболістів, але щосезону грають у півфіналах Єврокубків.
Porque el Sevilla está en finales constantemente de Europa.
Що ж вони роблять такого особливого? У кожній команді є футболісти, які потрапляють у так звану зону комфорту.
Preguntas, ¿qué tiene? ¿Por qué año tras año están con el sin tener un poder económico alto?
І у них, а внаслідок і у клуба, починається регрес. Так відбувалося, наприклад, у Челсі. Команда виграла чемпіонат Англії, але в наступному сезоні з тими самими футболістами провалилася.
Cuando detectas que esos jugadores están en esa zona de confort, se encuentran en el grupo, hay dos opciones.
Так як же вирішити цю проблему? Є два варіанти. Перший – продати таких футболістів. Другий – змінити тренера.
Una, renovar, pero no puede acceder a mis peticiones.
Ми зустрілися із Ігорем Суркісом. У нас була довга та цікава розмова. Я сказав президенту про необхідність замінити кількох українських гравців іншими виконавцями.
No, sí, exactamente. Sin renovar,
Не дорогими легіонерами, а іншими українцями.
poner, no traer extranjeros, yo no hablo de traer extranjeros.
На 80% наше бачення із президентом співпало, але він пояснив, що не може зробити головні зміни, які я в нього просив.
Yo creo que en Ucrania hay mucho potencial. El Sevilla cambia todos los años 5 jugadores.
За весь період Ігор Суркіс ішов нам назустріч у всіх питаннях.
El Atlético de Madrid cambia cada año 4 jugadores.
Ми попросили модернізувати поля, спортзал, сконструювати вежу, щоб можна було знімати відео тренувань із високої точки.
Titulares, jugadores que juegan, titulares. Y cada año logran competir mejor.
Він усе це зробив, але певні кадрові зміни для нього стали неможливими.
Yo no pido un plan renove de 10 jugadores. Yo esto lo sabe mi opinión sobre el equipo.
Ребров також знає про мої думки і моє рішення. Не впевнений точно, але мені здається, що він такої ж думки стосовно необхідних змін у команді.
Mi opinión sobre el equipo la sabe, que primero la sabe, que todos los días nos reunimos aquí, que primero la sabe Sergio Rebrov.
Для себе я вирішив, що в «Динамо» не залишусь. Звичайно, це рішення може змінитись, але тільки в тому випадку, якщо президент змінить свою думку.
No me puedo. Bueno, no sé, de aquí al 30 de junio, igual, porque dice, Raúl, vamos a hablar otra vez, que hay...
Однак на даний момент ми попрощалися один з одним, потисли руки і залишились друзями. Чи входять до зони комфорту Гармаш та Хачеріді?
Son temas muy escamosos. <laughs>
Це дуже делікатне запитання.
Y prefiero...
Скажу так, я подякував усім футболістам за роботу.
Yo
Кожен із них чомусь мене навчив.
les tengo que agradecer a todos los jugadores con los que he estado estos 2 años, su entrega y su trabajo.
Якщо ви вважаєте, що Гармаш та Хачеріді перестали прогресувати, то першочергово потрібно проаналізувати, чому так відбувається.
Ellos han estado en el grupo. Si están ahí en ello, pues si los digo, pues igual se adelanta el Sartadones.
Ми говорили із президентом не тільки про тих, хто повинен піти, але й про необхідність підсилення команди.
<laughs>
Я передав Ігорю список футболістів, які нам потрібні.
Entonces, yo he dado una relación, he dicho jugadores que eran interesantes y yo creo que creo que una incorporación, velocidad, trabajo y compromiso.
У ньому 4 футболісти з українського чемпіонату і 2 з європейських. Чи входить до цього списку Громов? Так, незабаром Громов повинен стати футболістом «Динамо». Це буде прекрасний трансфер для нас. У Громова є швидкість, працездатність та спортивний голод.
Y hambre, y hambre de éxito.
Це те, що сьогодні потрібно «Динамо».
La velocidad
Основна характеристика футболістів у списку, який я передав президенту – спринтерська швидкість.
por supuesto, y en función de lo que ya está armado, si ya tenemos una estructura, en el Dinamo hay una estructura.
У нас уже є побудована структура гри. Для неї просто потрібно зробити апгрейд, оновлення. В першу чергу за рахунок швидкості та спортивного голоду.
Y esa estructura necesita mejorarla un poquito.
«Динамо» не повинно купувати топових гравців.
Es muy importante.
«Динамо» повинно виховувати топових футболістів.
El Dinamo no va a poder acceder a grandes acuerdo.
Fútbol es velocidad y cuando no tienes esa velocidad tienes que intentar competir con el Manchester City, con el Oporto, con el Chelsea, con otras armas que no son tu velocidad.
Футбол – це швидкість. Без цього компонента боротися за щось серйозне дуже складно. Коли у тебе немає гравців-спринтерів, доводиться по-іншому будувати гру. У пріоритеті завжди повинна бути командна гра, тому що індивідуально «Динамо» програє «Шахтарю».
Porque en individualidades perderíamos siempre contra el Porto.
У них дорожчий та сильніший склад.
Siendo un equipo.
Відтак, як ми можемо їх перемагати?
Entonces la prioridad es el equipo por encima de cualquier individualidad.
Тільки колективною роботою.
Y hacer llegar a jugadores como Yarmolenko balones para que se jueguen uno para uno
Усі перемоги «Шахтаря» над «Динамо» були здобуті передусім завдяки перевазі в швидкості атакувальних футболістів. В командній грі вони нас не переграють.
e intentar contrarrestar eso.
Між нами 7 очок різниці в чемпіонаті.
En el juego y la estructura del juego, no.
Ми стабільніші. Але якщо ми хочемо суттєво підвищити рівень гри, «Динамо» потрібні спринтери, футболісти з миттєвим ривком і швидким прийняттям рішень.
Vamos, con el juego colectivo no nos gana, porque de hecho le hemos sacado 7 puntos. Y al final gana la liga con más puntos.
Але таких гравців немає.
Y hace más puntos el más regular.
Тому потрібно будувати гру по-іншому, щоб мати результат і достойно виступати в Європі.
El más regular hace más puntos.
І в нас непогано це виходить.
El once titular
Попереду трансферне вікно.
todo el año está un entrenador que es Sergei Rebrov.
Якщо «Динамо» залишать Ярмоленко та Драгович, необхідно буде підсилювати команду.
Este es el momento.
Моя думка, Ярмоленка слід відпустити цього літа.
Este es el momento que tiene que Yarmolenko. Yo creo que
Настав найкращий момент для трансферу.
quedarse, prolongar más,
Дуже важливо, щоб Ярмоленко не увійшов у ту зону комфорту, про яку ми вже говорили.
me generaría dudas.
Але жодних приводів так думати він ще не давав.
Es muy buen jugador, potencial espectacular.
За характером Ярмоленко переможець, він ніколи не опускає руки.
Y Hachiberi lo mismo, jugadores con potencial espectacular.
Ігор Суркіс ставиться з величезною любов'ю до всіх футболістів і дуже важко з ними прощається.
Sevilla tenía a Bacca el jugador este,
У нього дуже добре серце, він ніжний та емоційний по відношенню до «Динамо».
y dijeron, dinero por Bacca, que era muy importante para Sevilla.
У регіоні, звідки я родом, Сантандері, багато рогатої худоби, яка приносить основний дохід мешканцям.
Ok, Bacca, Gameiro. Ahora Gameiro puede ir a Atlético de Madrid.
Так ось, там є така приказка: продавати корову потрібно тоді, коли вона коштує найдорожче.
Tenía a Alves, a Diego, Napadache, Forlán,
Як на мене, в футболі повинен діяти ідентичний підхід. Гравців потрібно вміти вчасно продавати. До гравців потрібно ставитись із повагою та любов'ю, але якщо футболіст уже не може відповідати рівню команди, потрібно чесно сказати.
otro, Costa, vamos. Y en el momento que deje de producir, o ves que la producción va a disminuir, давай, до свидания. Поменяли. Y nada,
Мій контракт закінчується 30 червня.
ha sido una conversación muy cordial y muy, muy amable, muy amable y muy amigable.
Якщо до цього часу мені зателефонує Ребров і скаже, що певні футболісти йдуть з команди, я ще можу залишитись в «Динамо». А поки що...
Спасибо большое, Динамо, спасибо большое, Киев и спасибо большое, Ucrania.
Ну, таке от інтерв'ю Рауля Ріанчо, достатньо відверте, і він сказав, що немає більше мотивації він працювати в київському «Динамо», якраз от якщо не підуть йому на його умови і не зроблять те, що він каже. Олександр Олексійович, взагалі, от що ви можете сказати про ці всі слова?
Не, ну это два человека, которые действительно создают новую команду, ну, со своей стратегией, со своим видением футбола, со своей схемой. И вполне естественно желание иметь тех футболистов, которых он видит, Рауль Рианчо. В том, что он специалист, он доказал.
Два чоловіка, ви кажете, це Рауль і Ріанчо? Чи?
Нет.
Я перепрошую.
Рауль Рианчо и Сергей Ребров.
А, я перепрошую, просто я так десь в собі.
Да. Я думаю, что этот тандем сделал очень много, но может еще сделать больше.
Ну, зараз не буде його.
Почему не будет?
Ну, каже, що вже не готовий він далі працювати. Ви маєте якусь іншу інформацію?
Не, ну, я информации никакой больше не имею. С этого интервью даже можно понять о том, что, значит, вопрос и для себя еще Рауль не решил, что он окончательно уходит из «Динамо».
Между строк.
Олеже.
Ну, для меня такое интервью, оно неоднозначно. Есть хорошие позитивные моменты, есть такие моменты, где я не совсем понимаю сказанное господином Раулем, в частности того, что система Лобановского устарела, это никуда не годится, там 20-летней давности. В то же время он говорит, что нужны скоростные футболисты, тоже признает. Ну так скажите, что у Лобановского во все времена были тихоходы в команде? Беланов, Блохин, да любого назову там, Рац, Демьяник, да любого, да.
Косовський. Венглинський.
98-й год, я прекрасно помню, какой критерий отбора был и какие требования предъявлял Валерий Васильевич для современных футболистов. Так сейчас и тогда это рядом не стоит.
Не, ну тогда он, можно сказать одной фразой, что Лобановский в свое время намного опередил свое время просто в тренерской работе.
И его же система, она не 20-30 лет, это фундаментальные вещи, на которые строится современный футбол. И Рауль, того не подозревая, сам очень прекрасно этими методиками пользуется. Поэтому в этой частности я как бы его слова не очень так сильно понял.
Ну, бачите, Олександр Олексійович тут зберіг інтригу. В принципі, в мене склалося враження, що Ріанчо Рауль вже попрощався з київським «Динамо». Можливо, ще все розвернеться в протилежний бік. Подивимося, як воно насправді буде. Тому що, в принципі, знову ж таки, ці два тренери. І я, знаєте, би не переоцінював роль другого тренера. Другий тренер – це завжди повинен бути другим тренером. Є головний тренер Сергій Ребров, його тренерський штаб, його команда. Вони зараз формували дуже хорошу команду київського «Динамо», яка двічі виграла чемпіонат України, вийшла в плей-офф Ліги чемпіонів. І я впевнений, що попереду «Динамо» ще дуже багато хороших-хороших моментів.